Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. У ефірі ще один з випусків проєкту «Цей день в історії». Це дуже цікавий тиждень, але спочатку я дуже-дуже вам хочу порадити дізнатись про тих видатних українців, які народились цього тижня. двадцяте серпня, вісімдесят років від дня народження Самотоса Івана Михайловича, українського скульптора, народного художника України. двадцять перше серпня відзначається сто двадцять п'ять років від дня народження Гадзинського Володимира Антоновича, українського письменника. Також в цей день святкує свій день народження шістдесят років Кремінь Дмитро Дмитрович, український поет, перекладач, лауреат Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. двадцять п'яте серпня, вісімдесят років від дня народження Байко Ніни Яківни, української співачки, народної артистки України, лауреата Державної премії У Р С Р імені Тараса Григоровича Шевченка. Також в цей день відзначається сімдесят п'ять років від дня народження Гриценко Тамари Олександрівни, української бандуристки, співачки, народної артистки України, лауреата Державної премії У Р С Р імені Тараса Григоровича Шевченка. А ми знову і знову нагадуємо про те, що дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік пам'яті Великого Кобзаря. Президент України Віктор Янукович підписав указ про додаткові заходи з підготовки та відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Тому до вашої уваги невеличкий фрагмент твору Великого Кобзаря.
І багата я, і вродлива я, та не маю собі пари, безталанна я. Тяжко, тяжко в світі жить і нікого не любить. Оксамитові жупани одинокий носить. Полюбилась би я, одружилась би я з чорнобровим сиротою, та неволя моя. Батько мати не сплять, на сторожі стоять, не пускають саму мене у садочок погулять. А хоч пустять, то з ним, з перепоганим старим, з моїм нелюбом багатим, з моїм ворогом злим.
двадцять четверте серпня дев'яносто першого року Україна проголосила свою незалежність. До тих пір країна була у складі Радянського Союзу. Про те, як Україна ставала незалежною та про багато інше, сьогодні ми будемо спілкуватися з нашим гостем у студії, кандидатом історичних наук, доцентом кафедри новітньої історії З Н У Юрієм Кагановим. Доброго дня.
Доброго дня.
Юрій, фактично перший день незалежності був відсвяткований шістнадцятого липня дев'яносто першого року. На згадку про те, що шістнадцятого липня дев'яностого року Верховна Рада Української С Р С Р прийняла декларацію про державний суверенітет України. Як ви думаєте, чому ми не так пишно відзначаємо цю дату шістнадцяте липня?
Почну з того, що такі важливі вагомі історичні події, як проголошення незалежності України, це та подія, яка не могла виникнути одномоментно, це та подія, яка була зумовлена самим ходом історії. І на шляху до такого символічного юридичного оформлення цієї дати було чимало подій в конкретний історичний період, і на цьому шляху знаковою подією згадувана вами подія Декларація про державний суверенітет України. Якщо говорити про цю декларацію, то ми маємо поринути в ту епоху, епоху перебудови, ініційовану Михайлом Горбачовим, ту епоху, яку добре пам'ятає ціле покоління, вже не так добре пам'ятає молодь, яка народилася пізніше або в цей період. Це був період такого всезагального піднесення, демократичного піднесення, коли поняття гласність, демократизація увійшли доволі потужно в лексикон кожного громадянина, і пожвавлюється громадська активність. Виникає дуже багато громадських організацій, неформальних організацій, організацій альтернативних тодішньої компартії, як монопольній політичній силі. І в цьому контексті відцентрові тенденції посилюються. Загалом на порядок денний виходить такий феномен, як інформація. Інформація в найширшому її розумінні. Мова йде не тільки про зародження вільних ЗМІ, але інформація про минуле власної країни, ті білі плями, про які люди не знали, це репресії, голодомори, пакт Молотова-Ріббентропа і дисидентство, і багато-багато інших. Чим більше інформації діставали люди, тим критичніше вони дивилися не тільки на минуле, яке замовчувало і приховувало від них, але й по-іншому бачили і перспективи, і майбутнє. В цей період дуже потужно викристалізовується ідея, ідея суверенізації власної країни. Маю на увазі Україну, яка була республікою. Це було пов'язано з загально і радянським, і загальносвітовим контекстом. Мова йде про те, що в багатьох країнах Центрально-Східної Європи, тих країнах, які складали основу так званого соціалістичного табору, вісімдесят дев'ятого дев'яностого роках відбулася серія так званих антитоталітарних революцій. Відповідно, до, і стався так званий транзит до демократії, позбавлення радянського догмату і так далі. Крім того, відцентрові тенденції в Прибалтиці, міжетнічні сутички в Кавказьких республіках. Все це було тим фундаментом, тієї атмосфери, в якій визрівала ця ідея суверенізації. І е, останнє в цьому контексті хотів би акцентувати увагу на тому, що е, саме ідея суверенізації, вона е, була пов'язана також і з економічним чинником. Адже для багатьох тоді існувала така пряма, пряма залежність між рівнем економічного життя і е, власною державою. Ні для кого не секрет, що в другій половині вісімдесятих років економічне становище радянської держави вже було незадовільним. І відтак бачилися перспективи і шлях покращення у тому, що саме незалежна держава, яка не буде мати зобов'язань ділитися своїми ресурсами, прибутками з іншими республіками, а враховуючи колосальні природні ресурси, які тоді в стані такої певної ейфорії певною мірою і перебільшувалися, вони будуть здатні допомогти, економічно допомогти країні стати на ноги. І пряма залежність існувала між вирішенням цих нагальних соціально-економічних питань, тих питань, які близькі кожній людині, незалежно від політичних, ідеологічних, інших переконань. І в результаті багато чинників призвели до оформлення голосування в Верховній Раді, наголошую, одностайного голосування за Декларацію про державний суверенітет України. Але, можливо, відповіддю на пряме ваше питання, чому саме цей день не увійшов в анали історії на такому державному рівні, полягає в тому, що поняття декларація вже саме по собі говорить про декларацію, про проголошення намірів. І після цієї декларації могли бути різні вектори розвитку подій. Деклара... е, Суверенітет – це перший крок до досягнення незалежності. І е, далеко в дев'яностому році не було чіткої впевненості в тому, що незабаром відбудеться крах радянської держави і Україна стане незалежною. Тому лише спираючись на декларацію про державний суверенітет, коли двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року було ухвалено так само одностайним голосуванням в Верховній Раді, е, проголошено акт незалежності України, то саме цей день увійшов вже як відзначення на державному рівні народження молодої країни.
Скажіть, тоді було багато усіляких акцій. І ось акція студентів, яка потім стала називатись «Революція на граніті», мала справді велике значення для встановлення перемоги незалежності? Чи вона просто була рядовою такою акцією, яку потім о, всі ЗМІ так розширили, розпіарили, як зараз говорять?
Ну, звичайно, будь-яка подія того часу, вона з плином цього часу набуває певного такого міфологічного забарвлення. Це нормально, це природньо, міфи потрібні молодій державі. Але навіть якщо відкинути такий певний присмак ейфорії, то справді це була подія унікальна.
Це було щиросердне прагнення молоді, тодішньої молоді, активної молоді, студентів вузів і не тільки, щось самостійно робити в цій країні. Це не типовий приклад для менталітету, для характеру, типу поведінки радянського громадянина, якого виховували в абсолютній покорності, вірності владі. На тодішній площі Жовтневої революції, нині Майдані Незалежності, було встановлено намети, і студенти проголошували чимало вимог. І соціально-економічні, були суто такі, як ми говоримо, шкурні, там підвищення стипендій, наприклад, або вільний вибір предметів і викладачів в університетах, мрія, мабуть, багатьох студентів і донині. Але те, щоб не призивали в армію гарячі точки, а служба була виключно на теренах України. Але окрім цього блоку економічних, соціально-економічних, побутових вимог, студенти формулювали дуже зрілі і, як час показав, перспективні вимоги. Мова йшла про переобрання Верховної Ради. Чому це було важливо? Тому що на піку демократичного піднесення можливо було переобрання, в результаті якого склад Верховної Ради був би якісно іншим. А, а е, крім того, вони проголошували десуверенізацію країни. Примітно, що е, ті депутати, які засідали в Верховній Раді, е, як би не звинувачували або навпаки, вони дистанціювалися від цієї акції. Навіть так звані демократи, які говорили про демократичні цінності, вони були налякані можливістю не обрання в наступний склад парламенту. І е, Верховна Рада насправді надавала, навіть та демократична меншість, яка там була, набагато менше підтримки студентам, аніж пересічні громадяни, які ділилися там пиріжками, приходили, демонстрували свою підтримку. І останнє. Сьогодні документи, а вони є, і з ними можна ознайомитися, спогади, свідчення, адже ті люди, які були активними діячами революції на граніті, сьогодні частина з них це фактично політикум нинішній, згадаємо В'ячеслава Кириленка, можемо говорити про відомого журналіста В'ячеслава Піховшека, Олеся Донія, то вони тоді щиро проголошували свої ідеї, і нема підстав говорити про те, що це було якесь штучне голодування, як потім намагалися дискредитувати цю акцію, мовляв, там, як тільки журналісти від них відходили, там одразу їм накривали пишні банкети, і вони там прекрасно харчувалися. Там була ідея, були принципи, і це важливий елемент того громадсько-політичного руху, який існував в період перебудови і який з настанням незалежності України пішов певною мірою на нівець.
У фільмі Єжи Гофмана «Історія України» говориться про те, що Горбачов хотів будь-які умови зберегти Радянський Союз. Але йому цього не вдалося, попри те, що влада у республіках вже виходила з-під керівництва Кремля. Чому ж тоді він не використав, на вашу думку, силовий метод?
Горбачов прийшов до влади на засадах ідеї про демократію, відхід від е, силових методів е, управління країною. Е, І в даному випадку він поступив як людина, на моє глибоке переконання, е, зрозуміло, що він мав тягар радянської минувщини, тягар радянської системи управління, але тим не менше він вже усвідомлював, що давши ковток свободи, ця інформації, ця свобода вже перезмінила населення. І суспільне середовище, люди, громада вже буде іншими. І ніякими танками, я переконаний, тоді вже не спинити було е, так, щоб це було б е, остаточно. Можна було, на моє глибоке переконання, на певний час відтермінувати цю дезінтеграцію, але навряд чи можна було б спинити ті тенденції, які були. Михайло Горбачов виношував ідею більш таку цивілізовану, він плекав ідею підписання нового союзного договору. І це, це був такий певний компроміс, тобто зберігається єдина держава під керівництвом Москви, але республіки здобувають набагато більших прав і національно-культурних, і політичних, і економічних. Але треба говорити про те, що вже не тільки Україна, але й низка республік прийняли аналогічні українські декларації про суверенітет, і е, партійна номенклатура вже не бажала і ділитися прибутками, хотіла сама розпоряджатися ресурсами, багато інших мотивів, це можна окремо про це говорити. Тому вже сама ситуація була несприятлива для того. І фактично ідея союзного договору, вона виношувалася до останнього, як ми добре знаємо, якраз на ті дні, коли в країні стався так званий заколот ге ка че пе, планувалося підписання нового союзного договору. Але ті події, які розгорнулися дев'ятнадцятого серпня, вони змінили і відкинули ідею нового союзного договору, і змінили певну міру вектор розвитку.
А я зараз пропоную поринути у ті часи та подивитись, що саме коїлось в Україні і як на це дивились журналісти з усього світу.
Голодування студентів у центрі Києва, підтримане масовими демонстраціями, змусило владу піти на нові поступки, зокрема, усунути з посади прем'єр-міністра Масола і вилучити з Конституції статтю про керівну роль комуністичної партії. Найбільш твердоголові комуністи хотіли за допомогою військ розправитися з протестантами, як це було зроблено у Вільнюсі і Ризі. Але новий голова Верховної Ради Леонід Кравчук рішуче засудив ці наміри. Вже тоді чітко виявилися розходження у стосунках між центром і республіками. Горбачов волів за будь-яку ціну зберегти Радянський Союз.
А партійні лідери у республіках, наприклад, Кравчук чи Єльцин, прагнули ліквідації центральних органів, Конституції ес ер ес ер і підписання двосторонніх союзницьких угод безпосередньо між суверенними республіками. Результати всесоюзного референдуму у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року дали національним комуністам додаткові аргументи. Хоча сімдесят відсотків громадян радянської України висловилися за збереження Радянського Союзу, однак у додатковому питанні вісімдесят відсотків проголосували за зміцнення державної суверенності України. Влада контрольованих опозицією областей у Галичині додала іще третє питання. Чи підтримуєте ви повну незалежність України? Так, відповіли майже дев'яносто відсотків голосуючих. Після референдуму Україною прокотилася хвиля страйків відверто політичного характеру. Робітники зі Сходу і Півдня, серед них і шахтарі Донбасу, під синьо-жовтими прапорами вимагали незалежності для України. Вірогідно, що навіть за таких сприятливих умов всередині країни, як Союз національно свідомої демократичної опозиції, національних комуністів і робітників, Україна сама не змогла б відділитися від Радянського Союзу. Однак сталася подія, яка це уможливила. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Москві розпочався путч консервативних комуністів, спрямований проти Горбачова і перебудови. Хоча путч і зазнав поразки, республіканські партійні структури усвідомили небезпеку повернення до часів чисток і репресій, і це стало додатковим імпульсом до остаточного виходу з-під влади Кремля.
Як ви думаєте, як ви вважаєте, чому Ге Ка Че Пе тоді не зміг перемогти?
Загалом навколо Ге Ка Че Пе, а саме така російськомовна абревіатура утвердилася в лексиконі, навколо цього феномену є чимало різних догадок, версій, теорій, і сам Михайло Горбачов заявляв про те, що справда справжня про ці події, вона ніколи не буде оприлюднена ним, а він нібито нею володіє. Старше покоління і молодь пам'ятає ті дні, коли замість звичної програми «Время» на першому центральному телеканалі всі могли бачити балет «Лебедине озеро». Шок і здивування від того, що стабільність в країні порушена, що невідомо, які події кояться в Москві, сколихнуло країну. І справді вечором побачили прес-конференцію, яку проводив так званий Державний комітет надзвичайного стану, який очолив тодішній віце-президент Янаєв.
І примітна суто така телевізійна картинка того часу, коли на такому сіренькому фоні виступає Янаєв, і телевізійні камери підхопили ключовий кадр, наскільки сильно тремтіли руки під час її прес-конференції, під час тих питань, які ставили зарубіжні журналісти, де Михайло Горбачов, що з ним і які юридичні підстави введення надзвичайного стану. Офіційна версія полягала в тому, що Михайло Горбачов хворіє, він перебуває на дачі Форосі, і для порятунку країни створюється такий Державний комітет надзвичайного стану. Але туди увійшли представники силових структур, партійно-господарської номенклатури. Вся, всі їхні заяви демонстрували певну таку штучність і невпевненість. Примітно, до речі, що українська реакція України не була чіткою. Леонід Кравчук зайняв очікувальну позицію, і тоді, коли було вже зрозуміло, що ге ка че пе зазнав краху, лише тоді виступив із заявою про засудження. Примітно, що усі ЗМІ, в тому числі Запоріжжя, я маю на увазі нашого регіону, вони друкували, транслювали рішення ге ка че пе за винятком однієї газети «Запорізька Січ», яка відмовилася виконувати ці, е, друкувати інформацію, яка спускалася зверху. Як нещодавно з'ясували, насправді не було чітких державних директив друкувати. Тобто спрацював звичний принцип: є влада, треба виконувати її вказівки, якою б вона не була і наскільки б впевнена чи ні була її легітимація.
Перестрахувались, так.
Звичайно. І в контексті ге ка че пе слід сказати про те, що ключові події розгорталися не в Україні. Загалом в нашому місті була тиша і спокій, та й, власне, по всій Україні, а ключові події розгорталися в Москві. Лідер, тодішній російський лідер Борис Єльцин очолив демократичний рух, і за ним пішли сотні тисяч людей. Події біля Москви, біля Білого дому, ці образи до сьогодні є надбанням кінофотохроніки. І це те, що люди пішли за Єльциним, а не підтримали ге ка че пе, означало одне, що так звана реакція, консервація радянської системи управління, господарювання, вона вже відходить в минуле. Люди хотіли свободи, люди хотіли самоврядування, люди хотіли правди, а було введено комендантську годину, заборонено друк е, ключових ЗМІ і так далі. І е, фактично реальної підтримки ге ка че пе серед населення вже не мав. І це ще раз і ще раз нагадує нам про те, що е, наскільки все-таки держава е, вимушена реагувати на суспільні настрої.
Тоді, коли держава не декларує себе або хоча б робить кроки, щоб не називати себе і не діяти як тоталітарна держава, тоді вона зобов'язана дивитися, розуміти і враховувати ті суспільно-політичні настрої, які є, і події дев'яносто першого року, на мій погляд, показали саме такий приклад.
Говорять про те, що ну, циники, що Ге Ка Че Пе насправді просто пропили свій такий зоряний час, коли треба було щось робити, а вони сиділи та святкували свою перемогу. І потім і тремтячі руки, і такий дуже неохайний вигляд на телекамерах. Може таке бути?
Ну, знаєте, історики не дуже полюбляють, фахові історики, теорію змов, різних там чуток, пліток, хоча це окремий жанр взагалі. Тому моя, моя думка більшою мірою, звичайно, що це був страх. Страх перед тим, що робити в таких умовах. Розумієте, ті люди були навчені діяти, і вони володіли, добре володіли методами управління в державі абсолютно закриті, авторитарні, називаємо її так. А як діяти в умовах зародження демократії, ніхто не знав, і досвіду такого не було. Коли директиви не враховуються, коли люди виходять на вулиці, коли люди зрозуміли, що не обов'язково буде покарання, що ка де бе вже не має тієї сили, яку мав, коли на волю вийшли політв'язні, були на той момент лідери громадської довіри, так звані світочі нації, і це колишні дисиденти. Звичайно, що не всі їх підтримували, для багатьох слова «Народний рух України» викликали страх і дивилися як на чорта, але був інший прошарок населення. І свідченням цього є те, що після проголошення акта проголошення незалежності України на референдумі, який стався, відбувся першого грудня дев'яносто першого року, дев'яносто відсотків відповіли так утворенню незалежної країни.
Україна святкує двадцять два роки незалежності. Чи вистачило цього часу для самоідентифікації українців?
Питання дуже влучне, цікаве і складне водночас. Насправді, для в ці дні можна, хочеться говорити про приємні речі, дні святкові, і, очевидно, і на телеекранах буде чимало пафосу і правильних слів, так і повинно бути, але водночас ми змушені говорити про сприйняття цієї незалежності. дві тисячі тринадцятого року, як і щороку, проводиться, було проведено соціологічне опитування, яке показало, що шістдесят один відсоток населення підтримав би і зараз, якби відбувся б референдум, проголошення незалежності України, підтримав би незалежну державу. Ця цифра в півтора рази більша, ніж два роки тому. І це дуже обнадійлива новина. З іншого боку, якщо брати по регіонах, регіональному розрізі, то є, звичайно, великі проблеми по Криму і по Сходу. Україна дістала незалежність безкровно.
Е, І іноді в житті буває так, що те, чого легко досягаєш, воно не завжди цінується. Загалом в світі існує понад чотири тисячі етносів. Лише вісімсот із них стали націями, і лише двісті має державу. І тому це те надбання, яке треба берегти, і є підстави для цього. Звичайно, що говорити про проблеми ці дні не хочеться, ми всі їх є їхніми свідками, і в ці дні хочеться говорити певною мірою про оптимістичні речі. Ота соціологія, про яку говорив, ну, вона дає певні підстави для цього.
Дякую вам за дуже цікаву розмову. Я маю надію на те, що це свято стає дійсно важливим святом для всіх українців. З вами був проект «Цей день в історії». До побачення на наступному тижні.